Доброго ранку. Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, не дуже теплий ранок. Але дивіться, яке вже листя на деревах. Ну, майже листя. <clears throat> Сьогодні 24 березня 2025 року. Вітерець. Бачите, дує, віє. І тут, дивіться, вже майже, майже, майже плюс 4. Зранку, ну так, не гаряче, але для березня непогано. День знову обіцяють до 15 тепла. Травичка вже вилазить сміло. Як. Ладно. Українська у мене, як завжди, гарна, але хромає. Як пройшла ніч у Харкові. Бачите, скоро заквітне вишенька, черешенька. Як завжди, тривоги були з вечора, то щось бухало, але дружина читала, ні, каже, то все, а тут, бачите, не бруньки вже, а майже листя. Майже. Тривога. А так, ну, далекі вибухи. Вибухи то завжди, завжди зазвичай. Все, усім сьогодні понеділок. Усім легкого понеділка. Усім миру, добра, злагоди. Вон наша церква. Красуня. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, легкого понеділка, мої любі. Пока.